На Волині діє 10 підприємств, які мають сертифіковані склади для зберігання зерна нового врожаю. Усього вони можуть прийняти до 200 тисяч тонн продукції. Зокрема, Володимир-Волинський комбінат хлібопродуктів щороку отримує сертифікат відповідності послуг із зберігання зерна та продуктів його переробки. Тетяна Самолюк про те, як Володимир-Волинці сушать, очищають і виготовляють хліб.
Під час жнив на Володимир-Волинському комбінаті хлібопродуктів працює 100 чоловік. Цього року сушити зерно їм стало легше, оскільки весною після довгої перерви на підприємстві запрацювала залізнична колія протяжністю майже 1500 метрів. Тільки за квітень-травень вона перевезла 6 тисяч тонн пшениці та жита, якість яких перевіряють працівники Волинської державної хлібної інспекції.
Це залежить, по-перше, збереження зерна, по-друге, це кількість зерна, це за лабораторією стоять завсклади, які вони відповідають за кількість. Це грошові розрахунки дуже, тому що можуть помилитися на якісь вроді би незначних півпроцента, а це в грошах це вже є дуже велика сума.
Ми даємо срок, що там на протязі неділі обеззаразити зерно. То і зараз є таблетки, вони знають, як це робити, і обеззаражують.
На час зйомок на складах Володимир-Волинського комбінату хлібопродуктів зберігалося 600 тонн продукції, яку за 2 дні мали пересушити. Люди працюють у кілька змін. Те, що завозять вдень, уже вночі переробляють.
Надаємо послуги на сьогодні і по очистці як ранніх зернових культур, так і пізніх культур. Надаємо послуги по його сушінню, а також зберіганню, відвантаженню і відвантаженню в вагони, як у вагони, так і автомобільний транспорт.
Новий урожай хлібокомбінату зберігається у сертифікованих складах.
Наші склади сертифікуються на кожен рік, і дія сертифікату діє він рік, тому що кожен раз приїжджає комісія інспекції і сертифікують його на можливість приймання якісного зерна.
За словами начальника Волинської держхлібінспекції Олександра Шевчука, склади на хлібокомбінаті відповідають усім вимогам. Вони чисті, сухі і білі.
Господарства, керівники господарств цих сертифікованих підприємств не пожаліли ні грошей, ні ресурсів і підготовили, як сказав один з членів комісії, що за 10 останніх років так склади сертифіковані не готувалися. От, хотілося б, щоб і в інших господарствах виробників зерно, де зберігається, от, також приглянулися і зерно клали відповідно підготовлені склади, бо зерно – це хліб майбутній.
Крім того, на Володимир-Волинському хлібокомбінаті переробляють на борошно 2000 тонн зерна в місяць. Керівництво підприємства уклало договір і на співпрацю з обласним відділенням Аграрного фонду України, а також планує завозити продукцію за форвардними контрактами. Працівники хлібокомбінату вірять в те, що в найближчому майбутньому відбудеться модернізація виробництва. Запрацює автономний елеватор, встановлять нове обладнання на млинзаводах, зміниться пакування продукції. Відтак усі склади будуть повністю завантажені, підприємство матиме вищу фінансову спроможність, а українці їстимуть якісний продукт.